Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Добре, добре, читайте. А я два. А я так.
Можна зауваження?
Сьома сесія,
Можна, дивіться, якщо е, хвилина мовчання, то мовчимо.
А хто?
А ми молимося, а тоді молимося.
Молитва ніде не помішає.
Ні, ну,
Молитва не мішає.
Послухаємо вас.
Е, Прошу, п'ятдесят сьома сесія восьмого скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добре, комусь Знаю, чи то об'являти, але скажу, чисто випадково в неділю о вісімнадцятій годині в мене на городі заїхала в мене машина. Ну, не знаю, я ще не бачив цих машин, що спеціально по городі їздили.
Може, ви скажете, оранку роблять?
І ще й по ораному і так далі. Ну там відірвали бампер, я вдарив мене е, добре з лівої сторони, я впав там, ну слава Богу, що не переламали мені нічого, бо так, ну, ні, ніхто не розраховував, що тут по ораному треба йти, їхати. Ну і я запам'ятав номер, бо я не прибився, я впав на орану землю. Ну, поки що не можу знайти ніяк.
Що і машини не можна?
Не можу.
Справу відкрили? По вашій заяві.
Вчора, що він написав, ну, казали, що відкриють. Добре, так що, ну, я думаю, що ну, чисто випадково. Вас ще хтось бачив так, що по городам відкрили машину по ораному їздили, ніхто не бачив.
Ну, що і мені таке все, що знайшли машину, такі.
Я звідки?
Скаже потім, скажете потім номер.
Таємниця слідства.
Добре, я можу, я вже Я вже можу.
Телефони номер назвав вже.
Таємниця.
І марка Деу, і затемнені всі вікна, і ззаду причеплено, і номер я знаю, і колір знаю, і ну, і ну.
Добре.
Добре, прошу.
Вважайте, нам не ходіть так на городи в неділю.
А де ж?
В неділю не ходіть по городах.
В дорозі не можна ходити, по городі не можна ходити, знаєте, не можна ходити.
Треба віддихати.
Заключіть договір з охоронною фірмою.
Добре, е, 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 так, переходимо до нашої роботи. Е, всі ознайомилися з порядком денним. Є якісь... Прошу, давайте приймемо за основу даний порядок денний. Хто за?
Станимир Світлана.
За.
Дотиняк Юрій. Демида Ярослав. Барладин Костянтин.
За.
Жирук за. Рокецький Андрій. Горячов Володимир.
За.
Якимчук Назар.
За.
Безецький Борис. Кравчук Віра. Слободян Оля. Шеліга Оля. Соколович Ігор. Ясінська Олена. Слободян Іван.
За. Так, рішення прийнято. Є в когось якісь доповнення, зауваження?
Немає.
Немає. Тоді голосуємо за порядок денний за основу і в цілому.
Станимир Світлана.
За.
Дотиняк Юрій. Демида Ярослав. Барладин Костянтин.
За.
Жирук за. Рокецький Андрій. Горячов Володимир. Якимчук Назар.
За.
Берзецький Борис. Кравчук Віра. Слободян Оля.
За.
Шеліга Оля. Околович Ігор. Ясінська Оленка.
За.
Слободян Іван.
За.
Одноголосно.
Так, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду наших питань. Перше питання про затвердження програми.
Певно, треба виключити камеру.
Не називайте просто частину.
Та не називаємо, прошу.
Дивіться, там є е, порядковий, е, там дві частини підряд, так?
Так.
Так.
Дивіться, е, перша військова частина поступило лист звернення, де е, просять виділити кошти для придбання портативних зарядних станцій. Е, ця е, частина просить, щоб їм виділили суму сто п'ятдесят три тисячі гривень. Е, відповідно від того, до того звернення ми таки виділяємо сто п'ятдесят три тисячі гривень для придбання портативних зарядних станцій військовій частині.
Затверджуємо програму.
Так, так. Тобто затвердити таку програму. Це перше. Що на комісії ми розглядаємо.
То давайте по одному.
Так.
Добре, є якісь запитання?
На комісії
На комісії питання розглядалися.
розглядали, зауважень не було.
Чи до нас звертаються постійно одні й ті самі частини, чи різні
Ні.
Я Боже, ну, сьогодні тільки.
частини звертаються?
Зараз почали звертатися більше іменно жителі. Тобто ті, що служать на, з нашої громади. Бо на початку зверталися переважно такі частини.
До мене теж один хлопець звертається, я не знаю, що можна.
Голосуємо. Після сесії спитаєш.
Прошу, добре, потім з'ясуємо після цього. Давайте, якщо нема запитань, голосуємо.
Станимир Світлана. Бетеняк Юрій, Демида Ярослав, Барладин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій, Яким- Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бальзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля, Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Олена, Слободян Іван,
За.
За.
Одноголосно.
Так, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми З С У.
Е, т- Теж поступило звернення в селищну раду е, е, з проханням виділити триста тисяч гривень е, для м, закупівлі мобільних модулів РЕБ. Е, Відповідно, е, ми затверджуємо програму в сумі триста тисяч гривень на закупівлю цих модулів, мобільних модулів РЕБ.
Що, що?
Ні, шістсот. триста тисяч гривень е, їм, е, ми прописуємо в цій програмі.
Ні, ні,
Е, ну, розглядали на комісії, то зауважень не було.
Є запитання? Нема? Прошу голосувати.
Станимир Світлана, Бетеняк Юрій, Демида Ярослав, Барладин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бальзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля, Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Оленка, Слободян Іван.
За. За.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звітів про виконання використання коштів згідно програми надання фінансової підтримки військовим частинам у дві тисячі двадцять четвертому році. Прошу.
Дивіться, ті звіти, ні, дивіться, ті звіти, там називаються частини, там, ну, то все, то на комісії було розглянуто.
Виключити камеру і розглянути.
Або виключати камери, або розказати, що розглянуто.
Або може давайте всім. Ні, ну, серйозно, треба, щоб люди знали, бо у нас так само
Там є-
Хай він не називає
Камеру
На камеру не можна.
Виключити камеру.
Камеру
Все, давайте то голосуємо за те, що при розгляді даного питання е, депутати.